Так, друзі, вітаю всіх на нашому каналі. Значить, у нас тема насосу. Значить, хто вже працює такого плану насосу, це у нас двохплунжерного типу. Ручні насоси, значить, є питання, з часом виникають, підтікає масло, як дістати і замінити з часом резинки, чи це манжета, це різна комплектація, різні насоси. В основному, якби для нас це все просто. Для деяких клієнтів часто виникає питання, вони не розуміють, як його розібрати. Значить, зараз більш детальніше покажу вам, як дістати оці, от тут у нас де тонший плунжер і грубший плунжер, достати оці два штоки, як він розбирається, і для того, щоб ви самі самостійно в домашніх умовах змогли замінити резинки і щоб тут звідси не підтікало масло. Зараз детально покажу. В залежності, в основному у нас виходить, підтікає оцей плунжер, тому що ми працюємо постійно з цим плунжером, це в нас де для того, щоб скоріше опустити самий шток циліндра, а в основному працюєте ви на тонших плунжерах і з часом підтікає в нас масло. Значить, все дуже просто. Оці верхні голови, де ви засовуєте трубу чи там ручку, чим ви качаєте. Значить, у нас тут є пальчики, які тримають. Значить, отут є шплінти, ви дістаєте ці шплінти, достаєте шплінт. Потім у нас виходить, тут також витягується цей пальчик і відкидається голова. Цей пальчик, який тримає. Все, можна доставати сам шток. Акуратно, тому що масло у нас може зверху піти. Все. Дістали. У нас комплектація виходить, тут де резинка і манжета. Є комплектації, де йде просто дві резинки. Також все те же саме з грубшим плунжером. Забираєте цей шплінт, забираєте пальчик, відкидаєте і дістаєте. У нас тут виходить одна резинка. Також по резинках, по цьому всьому. Значить, ну, у нас от такого плану, да. Ці резинки буквально продаються в будь-якому сільхозтехніка, якщо це у вас магазин чи цьому, вони буквально коштують там пару гривень. Якщо вам потрібно, з часом буде їх так замінювати. Берете, ви дістаєте самі ці плунжера, їдете собі в магазин, підбираєте по факту, тому що, ну, потрібно це по факту робити. І вони довго теж не будуть стояти, тому що рекомендую, якщо ви вже навіть купите пару штук собі на запас, то змастіть їх маслом, щоб вони стояли в маслі. Ну, щоб вони не пересихали, ці резинки, бо толку з них буде також ніякий, якщо вони будуть стояти і пересохнуть. Так що так відбувається заміна. Я думаю, це буде відео вам корисне, тому що Є клієнти, хто працює і хоче вже замінити і не знає як. Ну, бо тому що підтікає масло. Так що це все дуже просто. Я думаю, що вам це вже буде зрозуміло, щоб замінити даний цей. Такого плану насоси, там та ж сама система, знімається верхня голова і то же саме там одне резинове кольцо. Так що не забуваємо лайк, підписка, далі буде.